Шановний головуючий, шановні колеги-депутати, реформи дають результат в тому випадку, якщо люди їх підтримують. Люди підтримують тоді реформи, коли вони розуміють, що це робиться, хто це буде проводити, яка програма цих реформ, які будуть кроки, послідовність, хто буде відповідати, яка буде відповідальність тих, якщо ці реформи не проведені. От, на мою думку, закон про екстрену медичну допомогу є признаком, є таким якраз взірцем волюнтаризму та надмірної централізації розподілу бюджетних коштів. Володимир Леонідович багато розповідав про зустрічі з громадськістю і все таке інше. Я депутат обласної ради від найбільшого виборчого округу, сто п'ятдесят дві тисячі виборців, я лікар за фахом. Я працюю в галузі охорони здоров'я, ні на жодну зустріч мене не було запрошено. З ким ви зустрічались, мені не зрозуміло. Тому, я думаю, цю реформу очікуєте такий шлях, такий результат, який очікував і попередні ваші реформи. Навіщо руйнувати те, що вже гарно працює? Станція швидкої медичної допомоги в місті Черкасах – це чи не єдиний заклад, на який немає скарг від пацієнтів. Я працюю в департаменті охорони здоров'я, і одні подяки надходять на адресу цієї установи, яка працює за таких умов. Чи ті кошти будуть спрямовані, на що найбільше скаржаться сьогодні люди в галузі медицини? І ви, Володимир Леонідович, це прекрасно знаєте. Я сама щодня отримую п'ять звернень від вашого головного управління, де люди, ветерани війни і праці, у яких пенсія тисячу гривень, просять кошти на медикаменти, тому що вони інваліди, і тому що вони мають хронічні захворювання, і тому що вони мають право на отримання цих медикаментів. Але не передбачено бюджетами надавати ці медикаменти. Так от те, що гарно працює, треба сьогодні зруйнувати. Я думаю, ні в кого тут не, у більшості не викликає сумніву, що по сільським дорогам за двадцять хвилин не можна доїхати до хворого. Зараз планується створювати потужні диспетчерські служби. І я вас запевняю, що обладнання для цих служб уже знаходиться в місті Києві, уже проплачено, зараз його треба е, реалізувати. Питання полягає в тому, не вирішення ціла низка питань. сорок відсотків працівників станції швидкої допомоги міста Черкас – це пенсіонери.
Якщо буде реорганізація і їх заклад буде закритий, коли вони підуть на службу зайнятості, їм не буде виплачуватись допомога. Не вирішені такі питання, як питання власності, адже і приміщення, і транспорт – це власність громади, в тому числі і міста Черкас. І як Міністерство охорони здоров'я, яке не є власником, збирається проводити цю реформу? Це є просто профанація. Існують для того, щоб такі питання вирішувати, треба дійсно обговорювати і глибоко в них вникати. Незрозуміло, як диспетчер, людина, яка не має медичної освіти, буде вирішувати, а яка допомога екстрена, а яка допомога невідкладна. Незрозуміло, куди будуть вести цих людей, якщо зараз відомо, куди йде карета швидкої допомоги, в який медичний заклад. В залежності від того, чи є в цьому відділенні такий профільний спеціаліст, це теж питання не вирішено. Нас дуже запевняли тут, що «Хюндаї» – це найкращі потяги, які крізь і всюди привезуть. Мільйони доларів потрачені, «Хюндаї» не працюють. Нас запевняли правильно вертолітні майданчики, сто п'ятдесят мільйонів у Каневі в пекарів вклали, а це, до речі, десять бюджетів станції медичної допомоги міста Черкас. Ні жоден вертоліт туди не приїхав. Правляча партія запевняла нас, що закупивши на мільярд гривень веб-камер, вибори пройдуть чесно і прозоро. Наслідком цих витрачання коштів є те, що по двом округам Черкащини виявляється навіть неможливо встановити результат. Тому, шановні колеги-депутати, так звана медична реформа екстреної медичної допомоги – це є просто профанація і бізнес-проект, яким буде зруйнована існуюча система швидкої медичної допомоги. І це просто подальша централізація коштів і позбавлення прав територіальних громад. Я сьогодні зателефонувала до колег з інших областей, як там розглядається це питання. І мене дивує, що Черкаська обласна рада першою взяла під козирьок і проводить ці сесії. Наприклад, депутат Тернопільської обласної ради Валерій Петрович виносить це питання на розгляд чергової сесії обласної ради, де разом з питанням про створення комунального підприємства буде розглядатись програма реформування екстреної допомоги на терені тої області, концепція реформування допомоги. Що ж ви нам пропонуєте сьогодні? І статут прийняти, і це затвердити. Я знаю, що депутатська більшість правлячої партії проголосує за все, що завгодно.
А то, що люди не будуть мати і тих елементарної допомоги, які мають, це буде завтра. Але за все прийдеться відповідати.